Отакі із баклажанів рулетики будуть із сирком, чесничком, трішечки кропу потім уже достану з морозилки і додам, і з майонезом. Я оцю верхню щищаю тоненько-тоненько, якби тільки, щоб вона на сковорідці потім не йорзалась. Отак, з двох сторін. Ось так. Нарізаю тоненько. Що тепер робимо? Беремо сіль, і нам потрібно їх просто трішечки, щоб вони полежали при солені. Для чого я це роблю? Не для того, щоб з них зійшла гіркота. Гіркоти зараз в теперішніх сортах немає. А коли присолені полежали, потім ви їх віджали або навіть там промили, хто як, вони беруть менше жиру, менше олії. Вони у вас не будуть плавати в олії. Смажимо баклажани. Наливаємо олійки. Баклажани я злила, але нам потрібно їх просушити, щоб вони не пуляли і не стріляли. Ось так. І потім буду викладати на таку тарілочку із паперовими рушничками, щоб не було зайвого жиру. Так, олія розігрілась, викладаємо баклажани. І смажимо з обох сторін, так як завжди. І поки смажаться баклажани, а ми натираємо сирок, давимо чесничок, робимо заправочку, начинку нашу. Я трішечки підморозила сирок, щоб краще натирати. Видавлюємо чесничок. От так, додаю сюди кропчику. Так, додаємо майонезу. Баклажани досмажуються. Начинку зробила. Сир потертий, чесничок, кріп зелененький і майонез. Солити, перчити не потрібно, тому що і в майонезі, і в сирку все це є. Дуже смачно. Прохололи баклажанчики. Беремо начинку.
От, і ось так підправляємо рівнесенько і викладаємо на тарілочку, на якій будемо подавати. Смакота. Так що ми з вами не даремно потрудились.